Дніпродзержинськ в усі часи славився спортивними досягненнями, а за останні роки перетворився у справжнє спортивне місто зі своїми чемпіонами, рекордами та традиціями. Міська влада всіляко намагається популяризувати спорт і здоровий спосіб життя серед молоді. І для цього створюються усі умови. З міського бюджету цього року на розвиток спорту виділено шість мільйонів гривень, що значно більше, ніж у попередні роки. У місті відкрито біля трьохсот спортивних майданчиків, діють заклади для занять інвалідів. Для підростаючого покоління працює ряд спортивних закладів.
Дніпродзержинськ має розвинену мережу спортивних закладів, три спортивні клуби, три стадіони, сім плавальних басейнів, сто сорок п'ять площинних спортивних споруд, дев'яносто вісім спортивних залів, сто тридцять три приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять, вісім дитячо-юнацьких спортивних шкіл, дитяч-, дитячо-юнацька футбольна школа, коледж фізичного виховання, веслувально-спортивна та водно-спортивна бази. Сьогодні кожен п'ятий мешканець нашого міста залучений до занять професійним або масовим спортом.
Міський голова радо вітав винуватців свята, адже теж є досвідченим спортсменом і має галузеву спеціальну освіту. Тому щиро побажав представникам фізкультури та спорту високих досягнень та наснаги на нові звершення.
Бажаю вам, шановні спортсмени, нових звершень та перемог. Впевнено йдіть до своєї мети і ніколи не зупиняйтесь перед труднощами. А всім дніпродзержинцям, прихильникам спорту, щиро зичу міцного здоров'я, фізичної загартованості, оптимізму та бадьорості на довгі роки. Зі святом, шановні спортсмени!
Четверо представників галузі отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом, чимало грамот виконавчого комітету, подяк від міського голови та нагород обласного рівня. Серед нагороджених і команда ветеранів футболу С К «Дзержинець», яка нещодавно привезла чемпіонський титул з міжнародного турніру, що проходив у Коктебелі.
Достойно сражались, чтобы привезти в наш город чемпионский кубок. Среди них есть и мастера спорта Советского Союза, и чемпионы Советского Союза, и игроки той эпохи футбола. Есть спортсмены, пришедшие из других видов спорта. Но всех их объединяет одно – желание играть, побеждать во имя клуба и своего города.
А заступник міського голови Сергій Понізов за вагомий вклад у розвиток волейболу рішенням обласної федерації отримав звання «Почесний ветеран волейболу». Чимало цього дня було нагород та приємних слів на адресу винуватців свята, адже високі показники, щоденна наполеглива праця та популяризація спорту серед населення заслуговують на найщирішу подяку.